Верховна Рада України внесла зміни до Бюджетного кодексу щодо реалізації угоди зі США про створення Американсько-українського інвестиційного фонду відновлення. Законопроєкт у другому читанні підтримали триста дев'ять народних депутатів. Про це повідомив народний депутат Ярослав Железняк від фракції «Голос». Він зауважує, текст законопроєкту практично не змінився. Внесок України складатиметься з половини коштів, отриманих після набрання чинності угоди від ренти на видобуток корисних копалин за новими ліцензіями, видачі нових дозволів на використання надрами, реалізації державної частини продукції за новими угодами про розподіл продукції. Нагадаємо, у травні Україна та США підписали угоду про видобуток корисних копалин. Верховна Рада України ратифікувала документ про співпрацю зі США щодо видобутку корисних копалин. Ратифікацію угоди в Конгресі США не передбачено, оскільки основна робота інвестиційного фонду вестиметься у правовому полі України.